Всім привіт! Зроблю невеличкий відеоогляд ось такого оприскувача. Оприскувач бачок об'ємом на 400 літрів і ширина захвату штанги складає 12 метрів. Просили показати, як куди тут шланги підключаються, то покажу. То ось такий стоїть тут редуктор, можна сказати, і виход йде на 4 шланги. Перший рычаг, цей жовтий, це йде шланг в бачок, із бачка зараз покажу в оцю сітку. Зараз покажу всередині там, як він підключається, якщо вийде. Ось бачите, як він там підключається через штуцер. Получається, для того, що засипали ви сюди хімію, включили через вал отбора мощності. Получається, оце включили, це виключили на крила ці і мішає тут всю цю хімію. Після того, як ви вже розмішали тут хімію, що ось так чисто немає нічого, виключаєте зразу ось це берете донизу. І при переїзді там від дому, чи де ви заправляли до поля, я беру зброс давлення донизу і вже виходить тиск іде через з насоса, чи не через ось цей фільтр і через оці шланги, а просто напряму сюдою через редуктор і напряму сюдою в бачок, що чи, так як більший об'єм води перекачує, трошки краще розмішує і не дає застоюватись всі ці хімії, яку ви всипали в бачок. Заправляю я його вдома від трьохкубової бочки. В мене стоїть насос, великий насос, там буквально одна хвилина і 400 літрів набирається повно. Даже я заправляю трошечки більше. Хімії я кидаю сюди, вилив, виставляю я приблизно десь 200 літрів на гектар, але набираю трошечки більше, ніж 400 літрів, десь 400 410-420 літрів. Тоді питали в мене, який тиск. Чесно кажучи, я на тиск не дивлюся. Приблизно тиск виставляю, це вже їхав, то замітив, після того, як в коментарях писали, то тиск приблизний в мене десь 3-3,5, ну, дивлячись, як там, які обороти двигуна, навіть до четвірки, там, ну, не більше четвірки, це 100%. Оприскую я трактором Т-40, хожу четвертою передачею, якраз 200 літрів на гектар. Тоді покажу з модернізації. Зробив я, не знаю в кого як, але поставив я, можна сказати, щоб фіксувалися. Тут погана фіксація йде крил заводська, ось воно тут через пружину так і сюди погано фіксується. Не знаю, хто не стикався, може хто стикався з таким, що от їду десь чи на поворотах, чи ще щось, коли от зацепляю там чи землю, чи межу, і починаю просто отак бере і цю штангу складає, і кожен раз виходити, розкладати їх, то просто зробив, поприварував ось такі вушка, виїхав на поле, розклав, сюди вставив болта і поїхав. Правда, треба буде сюди поставити зрізного болта, бо бачите, ось гне його.
і одриває ось це вухо. Але це добре, що гне болта і одриває вухо, чим гне саму штангу. Це одне з модернізацій. І друге, так як багато набрав оренду людських городів, які там складають, ото ширина оприскувача 12 метрів, а город 10 метрів, приїжджаєш, як оприскувати. Перший рік я оприскував це, мучився, знімав ці форсунки, підложував тут і клійонку, закручував, воно там біжить, капає, не завжди там було надійно. І зараз покажу, як я просто зробив. Поставив самі обичні крани. Ось, бачите, латунний кран, вирізав кусочок шланга, звідси штуцер підібрав і на хомути прикрутив, ставив сюди, якраз чітко воно війшло, і заклепав з двох сторін, і надіжно воно тут він і не заважає, і надіжно, в принципі, тримається. З однієї сторони я, виходить, зробив так, щоб раз, два, три форсунки. З другої сторони, виходить, раз, дві форсунки, бачите, ось теж кран стоїть. Тобто великий діапазон. Закриваю або дві, або три форсунки, або якщо звідти і звідти 5 форсунок. І разом звідси я поставив ще один теж кран. Покажу вам, хоча я мав поставити цього крана не тут, а тут, із-за того, щоб можна було ще 4 перекрити. Але так як я був в цьому місці, складав і попав шланг якраз на цей гострий угол, і тут прорвав дирку. І мусив вже просто так вирізав, вже поставив тут кран. Але був би такий собі діапазон 2, 3, 4, 5. Або вже тоді, якщо треба було би більше, то просто б ось тими рычажками червоними і де жовтий я показував, просто одне крило заглушив, і це, в принципі, достатньо, щоб любої ширини там города чи що там треба оприскувати. Так, кардан в комплекті на продаж не йде, кардана купляв віддільно ще, теж була проблема трошки, так як шліци йдуть там в Т-40 виход з вала отбора мощності 6 шліців, а в китайських цих оприскувачах на 8. Мені привезли спочатку одинаково, що там, що там на 8, потім я довго шукав і зовсім там в другому місці замовив, і мені привезли, не там, де оприскувач. Оприскувач цей коштує 21 500, ну це він так коштував 2 роки назад. Яка зараз ціна, я вже, в принципі, не знаю, але судячи з яка ситуація у нас в країні, ціни тільки ростуть, то я не знаю, які там ціни зараз. Потім казали, що самий бачок іде польський, насос іде Італія, а зборка повністю цієї рами, туди вже в Україні його гнуть і вирізають. Я не знаю, наскільки правда, але 2 роки я ним оприскував, проблем взагалі ніяких немає. Тоді ще хотів показати, в даному випадку приїхав кропити сою. Зараз трошки після гербіциду вона переболіла, і ось така вона, бачите, не дуже важна соя. Місцями ще починає тільки сходити, бачите, викидає ці сім'я долі. Зараз приїхав, тут комплекс мікроелементів засипав і бор, карбоміду трошки дам, я думаю, піде вона на покращення ця соя. Все, я вам дякую за увагу. Зараз трошки покажу, там ставлю відео, як я і пшеницю кропив, і зараз як сою кроплю. Якщо буде щось цікаво, задавайте питання, які може кого цікавить. І ще хотів сказати, це виставив я ці штанги на самий низ, так як приїжджаю на город, допустим, там кропити треба по сусідству людей, тут картошка, там пшениця, і треба десь або чи невеличкий вітерець, чи ще щось, то треба по максимуму, чим понижче опускати, щоб йшли форсунки над соєю. І навіть в деяких випадках таких бувало, що там десь якісь чи кротовини, чи ще щось, якась нерівність, бачите, аж усю землю горнув. То я так виставив, можна сказати, майже по максимуму до самого низу, вже нижче тут по-любому я не поставлю, бо якесь пространство все одно має бути від форсунки до рослини. Так що, я ж кажу, задавайте, які є питання. Дякую за увагу.